Друзі, привіт! В цій рубриці ми аналізуємо товари та дивимося, що зараз продається. Заходимо в SpyService, вибираємо Гео Україна, бачимо креатив формат фото, товар утягуючі шорти SLIMLIFT. Ціна 349 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось, скільки є по лінку рекламодавця оголошень. Їх два. Подивимось по ключовому слову SLIMLIFT. Бачимо не так багато оголошень. Схоже, що за останні 2 місяці цей офер запускався одним рекламодавцем на трьох різних доменах. Або рекламодавці копіюють один у одного зі всіма даними. Але я думаю, перший варіант. Подивимось по ключовому слову утягуючі шорти. Теж небагато оголошень. Ми бачимо, що за останні 3 місяці з'являється всього лиш кілька оголошень кожен місяць. Офер зараз не має сенсу крутити. Утягуючий одяг краще продавати взимку, це його сезон. А на момент аналізу цього оферу у нас зараз літо. Підписуйтесь на канал та заробляйте більше в інтернеті.